В черговий раз, надивившись мотиваційних роликів в Тіктоці, сіла на дієту. Та щоб сумно не було, заставила й хлопця мене підтримати. Робила детоксні коктейлі одразу на двох, зазвичай виходило ну таке огидне на смак, але ще якось можна було те проковтнути. Хлопець не дуже то радів таким смаколикам тричі на день, але тримався до останнього, щоб підтримати кохану. І ось сьогодні зранку я спробувала новий рецепт. Випила трохи на голодний шлунок, і мене одразу як знудило, що все пішло назад, в той же стакан. Не встигла я нічого зробити, як заходить хлопець. О, каже, знов твоя байда. Ну давай, спробую. І випиває до дна той самий стакан, куди я тільки що блюванула. Каже, а цього разу навіть дуже непогано вийшло. Що ж, я не стала його розчаровувати. Якось влітку тато поїхав в своє рідне село та й мене з собою прихватив. Зупинилися ми в його сестри, і окрім двоюрідного семирічного брата грати мені було ні з ким. Нам довелося проводити час разом, поки тато зі своїми друзями поїхав на рибалку. Коли він повернувся та почав патрати улов, це дуже зацікавило брата. Він з задоволенням роздивлявся нутрощі риби, а особливо його здивував плавальний міхур. Далі тато почав смажити її на вогнищі, що вже стало зовсім нецікаво хлопчику. Десь годину його ніхто не бачив, тому відправили мене на пошуки. Знайшла я його доволі швидко, він був на задньому дворі. В його руках знаходився величезний ніж, яким він збирався патрати сусідського кота. Добре, що я вчасно його зупинила. Коли спитала, на що він те робить, сказав, що йому стало цікаво подивитися, що всередині кота, та хотів знайти в нього плавальний міхур. Звісно ж, йому всі довго пояснювали, чому так не можна робити. Зі мною навчається в інституті дівчина, яка в свої 17 вже стала мамою. Не дивлячись на це, вона не кинула навчання та регулярно відвідувала пари. Єдине, що її видавало, це вічно втомлені очі та явне недосипання. І от під час чергової лекції я помітила, що вона спить. І не тільки я, це побачили всі, а також викладачка. Але вона не стала будити її чи сварити. Навпаки, попросила всіх в аудиторії бути тихіше та й сама розказувала лекцію стримано. Прокинулася втомлена матуся тільки наприкінці пари. Їй розказали про те, що відбулося. Вона розплакалася, бо навіть вдома до неї так добре не ставилися. Завжди боялася теми, звідки беруться діти, а саме того моменту, коли мої діти почнуть цим цікавитись. Не знала, як буде правильніше донести інформацію, але той самий день настав. Коли моєму сину вже було 3,5 роки, він прийшов до мене з питанням, звідки ж з'являються діти. Довго не думаючи, я відправила його до тата, сказала, що він майстер у цій справі, і мені дуже сподобалася його відповідь. Він сказав: ну от дивись, у тата є кровинка, він дає її мамі та кладе в животик. Далі ця кровиночка виростає та стає дитинкою, а з животику мами немовля дістають лікарі. Син після цього протягнув руку до тата та попросив: тато, дай мені свою кровиночку, я покладу її мамі у животик. Тато посміхнувся та дав. Син прибіг до мене та доторкнувся до живота. За 2 тижні після ситуації тест показав 2 смужки. Заходжу нещодавно в автобус, вільних місць небагато. Після короткої паузи серед двох варіантів, поруч з хлопцем чи з бабусею, обираю другий. Сідаю з білявою красунею у хусточці. І тут позаду хлопець торкається мого плеча та каже: пані, ви тільки що розбили моє серце.
Я розгубилася та одразу ж пересіла до нього. В ту ж мить спереду від милої бабусі пролунало: "А про моє серце хтось подумав? Вибач, друже, але серце бабусі не витримає такого розпачу". Син знайомої заразився вітрянкою в 5 років. Вона в ту ж мить заявила, що не хворіла на неї, а в такому віці це дуже небезпечно, тому вона терміново з'їжджає до мами, поки дитина не вихворіє. Чоловік був в шоці, ледве вибив відпустку по сімейним обставинам. Перші пару днів жінка була на зв'язку, але регулярно вислуховувала, яка вона погана мати, якщо кинула сина у такій ситуації та думає про своє здоров'я, що вона має повернутися та вирішувати це питання, йому треба працювати. Але потім вона зникла, залишила лише коротке повідомлення, що більше не повернеться до них, бо більше не хоче бути служанкою сину та чоловіку. Таке життя їй не потрібно. Тоді чоловік почав дзвонити її мамі, а та сказала, що взагалі вже давно не бачила доньку. Та й на вітрянку вона в дитинстві хворіла, коли їй було 11 років, тож має таке пам'ятати. Отже, це був спланований план втечі. Напередодні Нового року пішли всією сім'єю в магазин техніки обирати мені подарунок. В планах було оновити телефон, що ми і зробили. Після деякого часу я зробила свій вибір та пішла разом з сином подивитися інші товари, поки чоловік робив оплату та додивлявся деталі. В телефон на той момент вже поставили мою сімку та флешку. Вирішив мій коханий подивитися якість відтворення відео та зайшов у галерею. І перше відео, на яке він попав, було те, де він купається під душем, і його голу дупу на весь екран побачив не тільки він, а ще й консультант, який допомагав розібратись з телефоном. Але той не розгубився та сказав: "Дивіться, як колір передає, яке чітке зображення". Познайомилася з хлопцем в інтернеті. Виявилося, що він глухонімий, але він був настільки милим, що я дала йому шанс. Ходили з ним в парк, кафе, спілкувалися через повідомлення, навіть коли були поруч. Підтримувала як могла, потроху вивчала мову жестів, спілкувалися так пару місяців, а потім навіть це стало схоже на стосунки. Хоча я не збиралася робити це стосунками всього мого життя. А потім в один день ми зустрілися після роботи, і тут раптово він заговорив. Сказав, що вже втомився так прикалуватися. Нещодавно мені зателефонував 8 років як колишній хлопець. Каже: "Пам'ятаєш, ми їздили до моєї бабусі? Вона тебе, ну просто обожнює. Я так і не наважився сказати їй, що ми вже давно розлучилися. Увесь цей час відправляв їй листівки від нас та старі фотографії. Так от зараз вона в лікарні, доживає свої останні дні. Дуже хоче бачити тебе. Якщо це можливо, я буду тобі дуже вдячний. Я просто обожнюю свого теперішнього чоловіка". Коли він почув всю ситуацію, погодився поїхати у відпустку на іншу сторону країни, де жив колишній. Більше того, коли я навідувала бабусю, вдав, що він мій брат. Все заради спокійного відходження у той світ милої жіночки. Мама розказала, що в дитинстві я дуже любила двох наших котів. Одного разу мама запитала, кого з них я люблю більше. Я відповісти не змогла, тоді мама задала питання інакше. Якби тобі запропонували позбавитися від одного з них, то від кого б ти позбавилася? Тоді я сердито подивилася на маму з-під лоба, стиснула кулаки та видала: я б позбулася б того, хто це запропонував.
Прийшла з роботи дуже втомлена, а там такий безлад, ніби місяць ніхто не прибирався. А насправді всього тиждень, подумаєш, скоро повернеться чоловік, думаю, ладно, хоча б речі в пралку закину, а поки подрімаю годинку. Так і зробила. Правда, прокинулася вже коли чоловік прийшов. Побачила, що пралка вже допрала речі, поставила чайник та думаю, піду речі повішу сушитися. Підходжу, а речей немає. Питаю в чоловіка, чи брав він їх, а він каже, що навіть до пральної машинки не підходив. Дивуюсь, куди ж вони могли дітися. Пішла по всьому дому їх шукати, а їх ну просто ніде немає. Потім чую, як дико рже мій чоловік. Підходжу, стоїть біля холодильника відкритого та просто не може заспокоїтися та щось пояснити. Тикає пальцем всередину. Дивлюся, а там наші речі лежать, які я прати збиралася. Мда, з холодильника погана пралка виявилася. Була у подружки дитинства в гостях. В неї є дочка, котрій 5 років. Ми сиділи разом за столом, коли прийшов на кухню кіт. Подруга попросила донечку, щоб дала йому їсти. Та взяла стільчик, дістала дві пачки корму, одну з кроликом, іншу з куркою, та запитала в котика, що він сьогодні обирає, дала йому понюхати обидві пачки та поклала з тієї, до якої кіт проявив інтерес. Я поцікавилася, чому вона просто не взяла та не поклала будь-який корм. Дівчинка ж відповіла, що в їхній сім'ї демократія, і кожен має право вибору та особистої думки, навіть кіт, яка свідома пані для свого віку. Ми з її мамою в такому віці думали лише про те, як кропиву палкою здолати. Моя колега жила в гарному шлюбі декілька років. Зі сторони все виглядало ідеально, і вона ніколи не жалілася на якісь проблеми. Але одного разу її чоловік прийшов після корпоративу добре випивший і чомусь впевнений, що жінка їй зраджувала, бо зраджують всі. Почав говорити їй погані слова. Вона ж відповіла, щоб той не смів таким тоном з нею говорити. Це в кінець розізлило чоловіка, і він її сильно побив. Все тіло було в синцях, перелом носа та руки. Коли він трохи прийшов в себе та побачив, що наробив, почав випрошувати пробачення. Але не тут то було. З цим всім дівчина пішла та подала заяву в поліцію, після чого чоловіка посадили на рік. Тепер вся сім'я її прокляла та сказала, що треба було мирно вирішити. А якщо вона так зробила, то ніколи його і не любила. І це родичі з двох сторін. Пару тижнів тому чоловік приніс сину дорогуще лего. Поцікавилася, де він його взяв. Сказав, що сестра подарувала племіннику. Вона нерідко балувала його, бо була при грошах, тому мені й на думку не спало, що щось в цій історії не так. Правда вийшла на поверхню, коли сестра зі своїм чоловіком повернулися з відпустки, під час якої мій доглядав за їхніми тваринами у їх квартирі. Вони запитали, куди ділося лего, а мій чоловік сказав, що знайшов його серед кімнати їхньої квартири і вирішив, що це племіннику. А це виявилося був подарунок для чоловіка сестри. Вона вимагала в нас повернути його, але це вже було неможливо. Син деякі деталі загубив, коробка давно відкрита. Довелося купити таке саме, хоча й обійшлося воно нам в ціну наших двох зарплат. Мені дуже соромно за ситуацію, а чоловік вважає, що ми могли б нічого і не повертати, що в них достатньо грошей, щоб придбати хоч десятки таких наборів. І він гадки не мав, що дорослий чоловік буде цікавитися лего.
Мій брат 2 роки тому потрапив у аварію на мотоциклі, став інвалідом через черепно-мозкову травму. Вся родина з тих пір вкладалася в його реабілітацію, кожен скидався чим міг. Батьки одразу заперечили мені будь-які розваги та зайві витрати, сказали частину зарплати обов'язково скидати для брата. Я була й не проти, бо хотілося допомогти йому повернутися до нормального життя. Але на Новий рік сталися одразу дві події: дали підвищення на роботі та хлопець зробив пропозицію. Мої були абсолютно проти будь-яких святкувань, бо зараз не до того, і це дуже дорого. Але ми з нареченим вирішили хоча б відсвяткувати в кафе з близькими друзями і зробити фотосесію на згадку. Це все організовувалося потайки від моєї родини, бо я знала їх реакцію. І все було б добре, якби одного разу я випадково не скинула повідомлення мамі замість фотографа. Оце був скандал. Після цього зі мною ніхто не хоче спілкуватися та чекають вдвічі більший вклад у відновлення брата, бо в мене ж знайшлися гроші на святкування, то й на це знайдуться. Ось і настав той чудовий момент. Перша ніч у хлопця. Коли ми вже засинали, він міцно обняв мене ззаду та поцілував потилицю. Почав засинаючи розповідати історію, як років в 6 в нього була кішка. Він приніс її з вулиці в морози та вмовляв залишити. Всі були незадоволені, адже не хотіли зайвого клопоту. Особливо була проти мама, але хлопець прибирав за нею, кормив та так сильно полюбив, що мама таки зжалилася. І отак він майже кожного дня засинав з цією кішкою, притискаючись до її шерсті. І зараз обійми зі мною викликали в нього такі самі теплі почуття. Потім він швидко заснув, а от я ще години дві думала, до чого він мені це розказав. Це про те, що він щасливий, що я як та кішка з вулиці, чи це такий натяк, що його мама проти мене. В моєму дитинстві в 8 років ще не мали доступу до Гугла, тому головним інформатором з приводу всього в мене була мама. Тож коли я від подружок вперше почула слово «лесбіянка», зробила вигляд, що все розумію, але вдома пішла з'ясовувати деталі в мами. Вона пояснила доволі коротко. Це коли дві дівчини кохають один одного. Я все зрозуміла, але тільки на черговому родинному застіллі вона зрозуміла, що я зрозуміла, але не до кінця, бо я встала посеред всіх та гордо заявила, що ми з мамою лесбіянки. В дитинстві в мене на стіні висів килим, тоді ще це було дуже модною прикрасою. І був він прямо біля мого ліжка. Кожен день, вкладаючись спати, я била по ньому долонькою і чула якийсь дивний звук. Одного разу я спитала в мами, звідки береться цей звук. Вона мені сказала, що там капуста. На той момент відповідь мене влаштувала, але потім вона просто не виходила з моєї голови. Ну звідки там могла взятися капуста? І тільки через роки до мене дійшло, що мама сказала: там пусто, здається, з розумністю в мене не склалося. Головне, навіть не додумалася перевірити, чи правда там капуста.